Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми поговоримо про те, що ще вчора здавалось науковою фантастикою, а нині змінює світ зі швидкістю світла – штучний інтелект. Які останні новини в цій сфері і чому це стосується кожного з нас? Штучний інтелект – це вже не просто хайп, це реальність, яка переходить від лабораторій до нашого повсякденного життя. Ми бачимо, як він еволюціонує, стає розумнішим, доступнішим і, що найважливіше, інтегрованішим у наше життя. І ось дві ключові новини, які формують цю нову реальність. По-перше, однією з найгарячіших тем останніх місяців є розвиток мультимодальних AI-моделей. Можливо, ви чули про такі рішення, як GPT-4o від OpenAI чи останні оновлення Gemini від Google. Що це означає? Раніше AI міг працювати або з текстом, або з зображенням, або з голосом окремо. Тепер ці моделі вміють миттєво обробляти інформацію з усіх цих джерел одночасно. Ви можете говорити з AI, показувати йому об'єкти на екрані, а він буде відповідати голосом, аналізуючи і текст, і візуальні дані. Уявіть, ви показуєте AI графік продажів і питаєте, чому в березні такий спад. Він не просто відповідає, а бачить графік, розуміє контекст і навіть може запропонувати можливі причини та рішення. Це відкриває двері для абсолютно нових видів взаємодії від персональних асистентів, які розуміють вас набагато глибше, до автоматизації складних робочих процесів, де AI може бачити і чути так само, як людина, а іноді й краще. Це революція у взаємодії людини з комп'ютером. Неймовірно, чи не так? Друга важлива новина, яку ми спостерігаємо, це повсюдна інтеграція AI у вже звичні для нас інструменти та платформи. Microsoft Copilot вже є в Windows, Google інтегрує свої AI-моделі прямо в пошук та Workspace, навіть браузери, такі як Edge чи Chrome, отримують вбудовані AI-функції, що можуть підсумовувати сторінки, писати чернетки листів, генерувати зображення. Це не просто окремий інструмент, це інтелектуальний шар, який накладається на всю цифрову екосистему. Чому це важливо? Це означає, що AI стає доступним не лише для ентузіастів чи великих корпорацій. Він стає частиною нашого повсякденного робочого процесу. Вам більше не потрібно відкривати окремий чат-бот, щоб перефразувати текст або знайти інформацію. Все це відбувається прямо в тому додатку, де ви працюєте. Це суттєво підвищує продуктивність, знижує поріг входу для використання AI і, по суті, робить кожного з нас трохи більш ефективним і озброєним знаннями та можливостями. Адже саме розуміння дає нам контроль і можливість формувати це майбутнє, а не просто спостерігати за ним. Отже, штучний інтелект – це вже не завтра, це сьогодні. Мультимодальні моделі та глибока інтеграція AI у звичні інструменти – це дві потужні хвилі, які змінюють ландшафт технологій і нашої взаємодії з ними. Це не просто заміна, а про розширення можливостей людини. Тому залишайтеся допитливими і відкритими до нового. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.